В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Повернувся додому на щиті. На Буковині попрощались із відважним військовослужбовцем, який загинув в бою проти російських окупантів. Молодшому лейтенанту Івану Яремчуку останню шану віддали на центральному кладовищі Чернівців. Вічна пам'ять та слава герою. У центральній міській лікарні відкрили модернізований центр ортопедії та травматології. Нові палати, операційна, сучасне обладнання та висококваліфікована команда лікарів. Все це задля швидкого та якісного лікування людей із травмами та ортопедичними захворюваннями. Які умови створили для пацієнтів, дивіться у нашому сюжеті. У центральній міській лікарні відкрили оновлений центр ортопедії та травматології.
Це продовження, бо є, скажімо так, Дмитро Іванович не дуже люблять, коли я кажу про гнійну травматологію, але воно мусить десь так звучати, тому що не завжди всі рани обов'язково чисті, і частина їх потребує все ж таки більш ретельного догляду і довшого догляду.
На базі нового відділення пацієнти з травмами опорно-рухового апарату та ортопедичною патологією отримуватимуть якісну діагностику і лікування, запевняють фахівці.
У нас є окремі місця і операційно-перев'язувальний блок для пацієнтів, ми так це називаємо, з контамінованою раною або з якимись певними ускладненнями, які потребують досить специфічного підходу, потребують окремого персоналу і окремих перев'язувальної операційної. Комфортно, що воно розміщено все на рівні одного поверху і досить комфортні умови для перебування.
Сучасна операційна, яка розташована на базі відділення, забезпечена всім необхідним обладнанням для проведення хірургічних втручань та стерилізації інструментів.
Це безпека пацієнта, це розвантаження стерилізаційної. Ми заготовлюємо, воно зберігається свою стерильність 3 місяці. Ми заготавлюємо матеріал і вже відповідно виконуємо перев'язки. Ми готуємо в цих мелак-пакетах. У нас є спеціальна мелак-машина, яку ми пакуємо і стерилізуємо, і вже готуємося до перев'язок.
В оновленому відділенні ортопедії та травматології облаштували 7 комфортних палат, а також сучасну операційну.
Операційна зі столом, з лампою, з столиками, шкафами, з передопераційною, з миючними, з апаратами для стерилізації, ліжка, каталки, тобто все, що ви тут бачите і зараз побачите в палатах, вся сантехніка, вентиляція з гепафільтрами, тобто тут сучасна вентиляційна система, тут комфортні палати, ви побачите зараз одномісні або двохмісні з своїми санузлами, або палати, які одномісні, санузел є напроти, тому що вони передбачені більш для важких пацієнтів, до яких буде вже безпосередньо підходити медичний персонал.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Приготування до Великодня – це не лише генеральне прибирання та приготування смаколиків, а й час особливого духовного відновлення. Як провести страсний тиждень, аби вповні відчути радість Господнього Воскресіння, розповів моїм колегам настоятель храму Святої Параскеви Сербської отець Василь. Більше вже за мить.
За темрявою завжди наступає світло. Вже у неділю християни всього світу відзначатимуть свято Христового Воскресіння. Для того, аби не перетворити Великдень у традицію застілля, а сповна відчути радість торжества, перш за все слід відновити духовну єдність з Богом, розповідає настоятель храму Святої Параскеви Сербської отець Василь, і поза всіма клопотами підготуватись тілом і духом.
Істинний християнин повинен пам'ятати, що найголовнішим підготуванням до святого Світлого Христового Воскресіння є саме духовне підготування. Тому що коли людина у турботах забуває про те, що ми зустрічаємо, кого ми прийшли зустріти, коли приходимо до храму на Божественну літургію на Пасху, втрачається весь сенс того, чому ми сюди прийшли.
Особливою відновою є щира сповідь.
Найперше, в цей тиждень людина роздумує над тим, як вона провела от найперше свій піст. Роздумує над своїм життям, хто ще не йшов до сповіді і цілком не покаявся перед Богом, не відкрив очі самому собі, як він жиє, то оцей тиждень є ще для того, щоб людина, чуючи Євангеліє, знаючи, що ось тут, через тиждень, вже через декілька практично днів ми зустрінемо світле Христове Воскресіння, усвідомила, наскільки час швидкоплинний і наскільки життя коротке.
Зокрема, впродовж Страсного тижня християни зможуть роздумати над тими подіями, які відбувались 2000 років тому, згадати про муки, які пережив Христос, аби показати всьому людству, що життя завжди бере гору і перемагає над смертю, зауважує отець Василь.
Найперше, ми пам'ятаємо, що після того, як Христос увійшов до Єрусалиму, Він плакав. Він плакав через те, що розумів, що відбудеться після того, коли він увійде у це місто. В четвер він Ставить початок Євхаристії, тобто на цій тайній вечері вони разом із апостолами, коли сиділи, Христос покладає початок Євхаристії. І тут же у цей святий день, коли він покладає початок Євхаристії, відбувається зрада Юди. І в цей день ми читаємо Страсні Євангелія про те, як Христос ішов до цього. В п'ятницю ми вже виносимо плащаницю, тобто погребіння Христа. І вже на самий день Пасхи ми святкуємо Світле Христове Воскресіння.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Сіла за ґрати за зйомку мобілізаційного пункту. Чернівчанку Анжелу Гуріну засудили до 5 років позбавлення волі за публікацію відео в TikTok, в якому, на думку суду, було показано військовий об'єкт – обласний збірний пункт. Подія сталася в серпні 2024 року. Ролик під назвою «Рятуємо хлопця» набрав 8600 переглядів. Жінка стверджувала, хотіла зафіксувати можливе порушення прав людини під час примусової мобілізації. Згодом відео було видалено. Суд першої інстанції визнав жінку винною. Їй було призначено 5 років позбавлення волі з конфіскацією смартфона, з якого велась зйомка. Апеляційний суд залишив вирок без змін. Шкідлива звичка ледь не обернулась трагедією. Через необережність під час паління у Новоселиці загорівся житловий будинок. Вогнеборці, які приїхали на виклик, виявили всередині приміщення чоловіка 75-го року народження. Рятувальники допомогли йому вийти із задимленої оселі та передали медикам. Загоряння вдалося загасити, однак вогонь знищив побутові речі та матрац всередині. Окрім того, у Хотині також спалахнув житловий будинок. Оскільки власники там не проживали, вогонь помітили сусіди, коли той вже охопив покрівлю будівлі. Надзвичайники загасили полум'я на площі 90 квадратних метрів. Причину займання встановлюють фахівці. 4 тисячі доларів за квиток до Румунії. Прикордонники Чернівецької області зупинили незаконну оборудку. Під керуванням головного організатора схеми буковинець на власній автівці доставляв трьох чоловіків до рубежу, після чого мав вказати їм маршрут руху в обхід пунктів пропуску. Прикордонники, попередньо дізнавшись про махінацію, слідували за компанією втікачів та затримали їх поблизу державної межі. Провіднику загрожує кримінальна відповідальність. Відносно затриманих складено матеріали про адмінправопорушення. Триває розшук головного організатора схеми.
На Буковині на хабарі затримали депутатку міськради, яка допомагала уникнути мобілізації. 39-річна сторожинецька обраниця, яка є лікарем-невропатологом, членом експертної комісії, за гроші обіцяла вплинути на колег-медиків і посадовці ТЦК та СП. Свої послуги жінка оцінила в 1600 доларів з особи. Для визначення чоловіків непридатними до військової служби вона обіцяла оформити медичні документи із сфабрикованими діагнозами. Під час чергового отримання хабаря в розмірі $300 співробітники правоохоронних органів затримали фігурантку. Задокументовано 4 таких факти. Суд обрав підозрюваній запобіжний захід тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Жінці загрожує до 8 років ув'язнення з конфіскацією майна. Від 8 до 13 тисяч євро за путівку через кордон. До схеми був залучений сімейний підряд, батько та син із села Кліводин та житель одного з прикордонних сіл Чернівецької області. Буковинці підшуковували охочих незаконно виїхати з країни, домовлялись про суму винагороди та забезпечували їх трансфер до готелю. Звідти чоловіків автомобілями доставляли до заздалегідь визначеного місця неподалік держкордону. Впродовж маршруту організатори неодноразово змінювали транспортні засоби та водіїв, намагаючись ускладнити фіксацію своєї діяльності правоохоронцями. Безпосередньо переправлення здійснював 29-річний співорганізатор, який був затриманий у селищі Красноїльськ після висадки 5 пасажирів. Ще двох учасників схеми правоохоронці затримали у Чернівцях. Зокрема, одного з них одразу після одержання 13 тисяч євро від родичів клієнта. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь CVUA. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!